Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Часто помічав, що в більшості випадків найдрібніші номінали обігових монет різних країн Європи та пострадянського простору в період другої половини двадцятого століття мали досить невибагливий дизайн: герб країни на аверсі та номінал на реверсі. Це і копійки, польські гроші, сантими Франції та інші. Але, наприклад, дрібні монети Угорщини, філери, виділяються з цього ряду. Хоча реверси в них майже однакові, аверс кожної монети має свій дизайн. Їх я і хочу запропонувати вам на огляд, а саме десять, двадцять та п'ятдесят філлерів часів Угорської Народної Республіки. Тож давайте подивимось на них детальніше, а перед початком огляду запрошую вас підписатись на канал, якщо ще не підписані. Угорський філлер – угорська розмінна монета, що була у користуванні з тисяча вісімсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. У різний час філлер був сотою частиною австро-угорської крони, угорської крони, пенге та форинта. Назва походить від німецького «vier» – чотири, назви австро-угорської монети в чотири крейцера. Останні філери були викарбовані в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В цей час в реальному грошовому обігу не знаходяться, але до нашого часу вважаються складовою частиною угорського форинта. Угорська Народна Республіка, У Г Н Р або Друга У Г Н Р – назва угорської держави з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по вісімдесят дев'ятий роки. Член Варшавського пакту, Ради економічної взаємодопомоги, одна з країн-членів так званого Східного блоку. двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року угорський тимчасовий уряд з комуністами на чолі підписав угоду про припинення вогню. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — п'ятдесят третьому роках уряд, очолюваний Матяшем Ракоші, створив в Україні комуністичний режим на кшталт сталінського. Нова конституція сорок дев'ятого року, написана з радянською, націоналізувала промисловість, здійснила колективізацію в сільському господарстві, всі форми опозиції були пригнічені терором і репресіями з боку Служби безпеки, Управління державної безпеки. Відповідно, події тих років мали вплив і на формування зображень на грошових знаках країни. На аверсі монети в десять філерів розміщене зображення голуба миру з оливковою гілкою, по колу напис легенди «Магуар Непкорстарсах», що в перекладі Угорська Народна Республіка. Знизу рік карбування тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Для соціалістичних держав, до яких належала і Угорська Народна Республіка, боротьба за мир була одним із наріжних каменів державної ідеології та зовнішньої політики. Розміщення такого символу на грошах підкреслювало миролюбивий в лапках характер держави та її прихильність до світового миру на противагу західного імперіалізму.
В контексті соціалістичної Угорщини цей символ замінював традиційні національні символи, наприклад, історичний герб Угорщини, які були неприйнятними для комуністичної влади. Він був частиною нової державної символіки, що підкреслював пролетарську солідарність та так зване мирне будівництво соціалізму. Таким чином, голуб миру на монеті в десять філерів слугував чітким ідеологічним і пропагандистським знаком, що візуально підтверджував приналежність Угорщини до світового руху за мир під проводом ес ер ес ер. На аверсі монети в двадцять філерів розміщено зображення трьох колосків пшениці, перев'язаних стрічкою. Це символ сільського господарства, родючості та праці, що було важливим ідеологічним мотивом у соціалістичних державах. По колу напис «Магвар Непкос Тарсасах», що в перекладі Угорська Народна Республіка. Колоски розділяють дату карбування монети тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Зображення трьох колосків пшениці, перев'язаних стрічкою, має глибокий ідеологічний, економічний та символічний сенс у контексті соціалістичної держави. Колоски пшениці є універсальним символом врожаю, родючості та сільського господарства. У соціалістичній ідеології наголошувалось на важливості робітника та селянина як основи держави. Розміщення колосків на монеті підкреслювало роль аграрного сектору в економіці країни та його внесок у добробут народу. У комуністичній символіці часто використовувались мотиви, що представляли союз промислових робітників і сільських трудящих. Хоча тут немає традиційного серпа і молота, колоски самі по собі є символом селянства. Вони ілюстрували ідею трудової єдності та будівництва соціалізму на основі праці. З представлених трьох монет тільки аверс монети в п'ятдесят філерів має зображення, не пов'язане тим чи іншим чином з комуністичною ідеологією. На ньому зображений міст Єлизавети, що розташований в Будапешті. По колу напис «Легенда. Магуар Непкос Тарсасах», що в перекладі Угорська Народна Республіка. На відміну від двох попередніх монет, аверс п'ятдесяти філерів не містить зображення року чекану монети, дата розміщена на реверсі. Міст Єлізавети або Erzsébet Гід – підвісний автодорожній міст через Дунай у Будапешті, що сполучає Буду та Пешт. Перший ланцюговий міст збудовано у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот третіх роках. На момент відкриття він був найбільшим серед мостів такого типу у світі. Довжина середнього прольоту складала двісті дев'яносто метрів. Зруйнований тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, відновлений у тисяча дев'ятсот шістдесятих — шістдесят четвертих роках. Останній із відновлених після війни мостів через Дунай у Будапешті та єдиний, який не відновлено в первісному вигляді. Силует мосту, повторюючи в загальних рисах силует мосту тисяча дев'ятсот третього року, дозволив відтворити колишній характер панорами міста, зберігши історичну наступність національних архітектурно-художніх традицій. Визначний твір архітектури тисяча дев'ятсот шістдесятих років.
Міст названо на честь імператриці Єлізавети Баварської, угорською її ім'я звучить як Erzsébet, відомою як Сісі. На будайській частині мосту в центрі саду розташована її бронзова статуя. На реверсі монети в десять філлерів по центру розміщено номінал великими цифрами, під яким назва валюти філлер. Ще нижче позначка монетного двору латинські літери Б П, Монетний двір Національного банку Угорщини в Будапешті. Скажу наперед, всі три монети карбувались на цьому монетному дворі. За параметрами монета вагою нуль цілих шість десятих грами, діаметр вісімнадцять з половиною міліметрів та товщина один цілих два десятих міліметри, гурт гладкий. Тираж тисяча дев'ятсот сімдесят третього року складав тридцять три мільйони сімсот двадцять тисяч екземплярів. На реверсі монети в двадцять філлерів по центру розміщено номінал великими цифрами, під яким назва валюти філлер, які між собою розділені трьома пунктирними лініями. Ще нижче позначка монетного двору латинські літери Б П. За параметрами монета вагою нуль цілих дев'ять десятих грами, діаметр двадцять цілих чотири десятих міліметри та товщина один цілих чотири десятих міліметри, гурт вже рубчастий. Тираж тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року складав тридцять три мільйони п'ятдесят тисяч екземплярів. На реверсі монети в п'ятдесят філлерів на тлі віяла з листя по центру розміщено номінал великими літерами, під яким назва валюти філлер. Ще нижче рік карбування монети тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, під яким позначка монетного двору латинські літери Б П. За параметрами монета вагою один цілих два десятих грами, діаметр двадцять один цілих п'ять десятих міліметри та товщина один цілих шість десятих міліметри, гурт гладкий. Тираж тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року складав десять мільйонів монет. Всі три монети виконані з алюмінію. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році припинився випуск монет в два та п'ять філерів, а до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року всі філери були вилучені з обігу. Але, незважаючи на цей факт, монети є нерідкісними та наявні в колекціях багатьох нумізматів, від початківців до досвідчених професіоналів. Обов'язково пишіть в коментарях, які з номіналів філерів Угорщини наявні в ваших колекціях. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!